Вітаю любителів шахів, грає проти Джорнюк. Мук. Королівський гамбіт, це рейтинг 1900. І захист вибере суперник такий. Не знаю. Schallopp Defense. А, все, я поняв. Так би й сказав, бо я зразу не поняв. Тільки сів і зразу дзвонять. Суперник укріпляється і чіпляється за пішака. Я цього ходу не очікував. G5. Хоче G4. Може, типу, згодні віддати коня, правильно? Чи неправильно? От слона, можливо, не знаю, виглядає, звісно, можливо, це і не дуже. Довго трошки. Щоб він взяв коня, я був би щасливий на секунду, можливо, на хвилинку. Якщо б мат йому поставив би. Якщо не поставив би, то щастя б закінчилось. За що ми віддаємо коня? <clears throat> За те, що у нас всі інші фігури мають грати за відкриту лінію, діагоналі. Суперник ось якийсь темп лежить під чим? Turn me down, wow. Опа-па-па. Кінь G7. Неочікуваний хід. Хід FM. Так, він може ферзя сюди, тут. Давай, так. Можливо, я віддам слона. Здавалося б, потратив стільки темпів, щоб за рахунок сильного слона пограти, але. Що? Реально? Ти даєш мені таку можливість тебе загнати сюди? Це щось нереальне. Чи реально?
Так, по-перше, якийсь є шах сюди і ферзь F6, наприклад. Ми хочемо піти так, тричі сюди, ну ти підеш так. На туру сюди, ти скоріше слон G4, і ти просто візьмеш у мене це. Давай шах. Пригвоздим і коня, і короля. Як там? <clears throat> По Німцовичу обмеження рухливості фігур. Ну, використовуємо саме зв'язку, тактику і всі ці штуки, приколи. Уже непогано. Поле ми забрали, він десь на F5 прийшов, ми його, як то кажуть, і приймемо десь тут. Як ми його приймемо, не знаю. Прикол такий прикол. Так, ну може якийсь такий хід у нас є. F6, якщо. Можливо, так зіграти просто можна. Хоче кудись сюди, мабуть, да? Сюди я просто б'ю. <clears throat> Сюди, а якщо я так пішов на. А, мата нема тут ніякого. А! Слон F7 якийсь є удар. Шах. Так. Шах. Не бачу ніфіга. Що просто тура, так, так. Десь щось має бути, але я нічого не бачу. Нічогісінько. F6 простий хід у нього є. Ну, це навряд чи працює. Цей захист навряд чи працює. Все-таки перев'язали ми йому руки. Королю. Мат красиво вийшов. Ну, я думаю, що все-таки об'єктивно суперника мала бути якась. <clears throat> Ну, як мінімум, F6 там зіграти. <clears throat> 75 на 58.
Ну, королівський гамбіт, як мінімум. Так, D4. Ну, ось я не те, що пожалів, просто темп цей не хотів витрачати, зекономив цей темп на фіанкет. D4 не зіграв. Так. Все-таки не туди він пішов. Ферзь G5, наприклад, да. Вводимо фігури в гри, а тут виявляється, що він якби коня в захист веде. Але з іншого боку, він його з активної позиції прибирає. І тут, виявляється, трошечки заважає самому королю. І відразу кінь Е4 хороший хід, тому що ось слабке поле, яке ми займемо. І наші фігури дуже сильні стають різко. Якщо тут подивитись на них, то не дуже сильні, тому що якби слон закритий конем. Потенційно є якийсь шанс, але поки що не ясно це. То тут якби ясно, що слон дуже серйозна людина. Цей слон просто захищається, тому він не суперник нашому слону. І тут особливо без загроз. Хоча ферзь c3 було все-таки. Ферзь c3. Угу, ми зберігаємо. Ну, мені щось не. А, F6 же взагалі нема ходу. А, і він тут взагалі перев'язаний, да? Кінь d6, ідея в тім, що ми забираємо тепер пішака. І ось це обмеження рухливості, що тепер ферзь, ось він то може сюди взяти. Але він мусить контролювати коня. Ну, тут висить мат. Саме через зв'язочку, батарея, ферзь слон. Це правильно. Але в бліц часу нема, тому, в принципі, ти просто інтуїтивно йдеш, куди тобі хочеться. А там уже як вийде. Так. Тут у нього був захист. А тут ні. Ну, правильно треба було грати. Ну, окей, шах можна без шаху. Кінь Е5, каже. Можна було зіграти. Типу, віддаєш якийсь матеріал, да? Але основну проблему, основну силу білих — це чорнопольного слона, який зв'язував коня, який не міг нікуди відійти, де є різні матові, тактичні речі. Чорним треба було прибрати. На це звернути увагу, що без чорнопольного слона проблем не буде. Ну і все, і тут просто якби відіграли фігуру, і в них зайва фігура, зайвий кінь. А в білих атаки не вистачить. Все. А тут ні. Тут все в нього зав'язано, і фігури так і не вийшли в гру, а в мене всі атакують. І все.